Ялівець горизонтальний 'Лаймглоу' – вічнозелений хвойний кущ висотою до сорока сантиметрів, а в діаметрі досягає півтора метра. Хвоя забарвлена в золотаві тони, а восени набуває бронзового забарвлення. Загальна гамма кольорів робить цей ялівець здалеку схожим на кошик лаймів та лимонів. Догляд за ялівцем Лаймглоу простий. Навесні вносимо комплексні добрива для хвойних рослин, щоб підтримати здоровий ріст і яскраве забарвлення хвої. Щороку навесні видаляємо старі сухі та пошкоджені гілки. Ґрунт навколо рослини мульчуємо, щоб утримати вологу, призупинити ріст бур'янів, захистити коріння від перегріву влітку та промерзання ґрунтів взимку. Молоді рослини на відкритому сонці у зимовий період рекомендовано прикривати агроволокном від зимових опіків. Ще більше корисної інформації ви знайдете на нашому YouTube каналі. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.